Всім доброго дня. У нас похолодало, я вже в теплій куртці. Таке вроді би як мороз на дворі. Ну, морозу нема. Ну, воздух такий, <laughs> кажеться, що морозний. Відпрацювала, їдемо в магазин, треба кое-що купити по продуктам. І, мабуть, зайдемо в магазин, нам потрібно купити нову постіль. Так, покажу, що ми купили. Купили отаке м'ясо ось по скидці. Це ото філейка така, знаєте, вирізка із свининки, де отам вона, не пам'ятаю де, але вона дуже така смачна. Захотілося жареного м'яса. І це було по скидці 2,89, тут 600 грам, 590, ну 600 грам. Ми взяли дві отакі філеєчки. Купили у польському магазині отаке м'ясо, не помню. Копчене, по-моєму, воно 5,20. Купили яйця, купили такі київські котлети 2,90. Але вони не зроблені, як у нас в Україні роблять, то м'ясо відбивають, а воно із фарша куриного, ну дуже-дуже смачні. Мої любимі свинячі шкурки. Отакий сир купили, морковка, цибулька, капуста. Сьогодні будемо жарити капусту. Дуже скучили за жареною капустою і пожаримо м'ясо, і буде м'ята картошка. Молоко і купляємо отаку британську розову картошку на пюрешку, вона дуже смачна. Ну, такі покупочки у нас на сьогодні ми скупилися. І оце десь коштувало, я не пам'ятаю, по-моєму, 25 фунтів. Да, по-моєму, 25. Була трошки у нас скидка, було там 27 з чим-то, а 3 з чим-то була скидка. В общем, почти 25 фунтів. Оце ми заплатили. Купили отаку ось постіль, була вона 25 фунтів, а зараз уже по скидці 12,50. Тут пододіяльник і дві наволочки. Така вона трошечки тепленька для зими. Ось так постіль виглядає у розкладеному виді. Ось тут наволочки такі величенькі. І такі вони трошки такі. Вроді й не баєчка, але не геть простенькі. Такі. 12,50. Шикарна ціна. На вечерю жаримо капусту. Вариться у нас картошечка, і там чоловік накрише філейку. Дуже таке гарне м'яско. Ну, хто тримав свиней, той знає, що це таке за філейка, де вона знаходиться. Ще в капусту трошки додали кетчупа для гарного кольору. Посолили, поперчили і трошки цукру.
Всім доброго раночку, з позараночку. У нас похолодало, я вже ось в теплому шарфіку, ще й шапку взяла, ну шапка уж слишком, <laughs> не надо. У нас прямо листочки в саду були вчора, це як ну, трошки було влажність, і на утро всі листочки обледенели так, покрилися льодом. Зараз уже розтали, ну холодно. Зараз їдемо в польський магазин, хочемо купити, якщо знайдемо. Ну куди побіг? Паразитина, блядь. Через дорогу перебігав підросток, <laughs> тінейджер. О, що я хотіла розказувати. Уже й забула, що хотіла розказувати. Вспомнила, що хотіла розказувати. Їдемо в польський магазин, хочемо купити вафельні коржі і зробити отого вафельного торта, якщо там є коржі, якщо купимо. Ой, вчора давно ми не жарили капусту, нажарили, така смачна була. Чоловік мені вчора каже, будемо вечеряти з трьома барелями. Я йому кажу, а хто такі три бареля? Вони до нас прийдуть? <laughs> Ну, в общем, хто поняв, той поняв, про що я. Що таке три барелі. Так, вафельних цих не було, щоб зробити торта. Ми купили отакі вже готові в польському магазині. І це коштує 6 фунтів. Не дешево, я вам хочу сказати. Невеличка закупка. Їздили, зайшли у Паундленд, отакі вафлі по фунту, отакі дуже смачні. Як їх назвати? Не пірожні.
Пирожные.
Ну, піроженки теж шоколадні по фунту купили. Дуже вкусні ці харібуси по фунту. І ось паста похожа на нутеллу, да? Коштує фунт. Купили чай, щось ми перестали пити кофе, більше п'ємо чай. Перчик отакий дуже смачний, консервований ми тут купляємо. О, картошка буде пюрешка, недорогу колу і хліб. Отака у нас невеличка закупка.